Продається гарний будинок із всіма зручностями у селищі міського типу Вапнярка Вінницької області. Загальна площа будинку 98 квадратних метрів. Площа земельної ділянки 7 соток. Все приватизовано, є новий техпаспорт. Будинок двоповерховий з металопластиковими вікнами та дверями. На другому поверсі велика кімната площею 19 квадратних метрів та балкон з терасою. У будинку встановлена охоронна сигналізація. Також є система автополиву. Будинок утеплений пінопластом та обкладений сайдингом. Зроблений ремонт. Підлоги з паркету. Під всім будинком велике підвальне приміщення, обкладене всередині плиткою та шпалерами. Виглядає як ще один додатковий поверх. Опалення газове з гарячою водою від двоконтурного котла. Також встановлений котел на твердому паливі на аварійний випадок. На електропостачання встановлений двохтарифний лічильник. Водопостачання централізоване від міського водопроводу. Є вигрібна яма на 11 кубів. Також зроблений металевий гараж у 18 квадратних метрів з навісом. Ділянка відпочинку має гарний ландшафт, великі кам'яні сходи та багато вічнозелених рослин, бесідка та зона барбекю, аптека, магазини, дитячий садок, зупинка транспорту та амбулаторія знаходяться на відстані всього у 900 метрах. Переходьте за посиланням до телеграму, щоб дізнатися більше та домовитися про перегляд. Та обов'язково підписуйтесь на канал. Продається приватний будинок в Закарпатській області в селі Лумшори загальною площею 80 квадратних метрів. Будинок у гарному стані, оздобленим фасадом, утепленим та новим дахом. Вікна металопластикові. Дім має три житлові кімнати, простору кухню, ванну кімнату, суміжну. В усіх кімнатах натяжна стеля та зроблений ремонт. Опалення газове, газовий котел з насосом.
Кухня наполовину обкладена плиткою біля газової плити та раковини для зручності. Ванна кімната також в плитці, має новий гідробокс. В будинок заведена та підключена вода, каналізація у вигляді вигрібної ями, світло, також підключено якісний інтернет. Площа землі під будинком 10 соток. На території двору присутні господарчі будівлі, а також є гараж з ямою для одного авто. Є бесідка та вольєр для домашніх улюбленців. Двір забетонований. Є декілька клумб для вирощування квітів. Поруч ставок та ліс. Дане село являється туристичним місцем, тому є можливість переобладнати будинок на бізнес. Поряд є багато чанів та місць для відпочинку. Село багате на магазини, лавки з сувенірами, аптеку та навіть кафе. У сусідньому селі є школа та дитячий садок. З обидвох боків є ліс. Тому обов'язково звертайтеся до телеграму для додаткової інформації та не забувайте підписатися на канал. Пропонується до продажу затишний будинок площею 68 квадратних метрів, розташований на земельній ділянці площею 7 соток, який знаходиться в Івано-Франківській області, в селі Бабче. Будинок складається з 4 кімнат, що дають можливість для комфортного проживання. Ванна кімната оформлена з плитки, що надає їй елегантного вигляду та легко доглядається. У кімнатах по всьому будинку обклеєні шпалери, що додають теплоти та затишку. На кухні залишається кухонний гарнітур, що дозволить зручно організувати приготування їжі. Меблі в будинку відсутні, що дозволяє новому власнику створити інтер'єр на свій смак та бажання. Також є простір для подальших добудов або розширення будинку, що дасть можливість адаптувати його під власні потреби. На ділянці встановлений бетонний паркан, що забезпечує надійний захист та конфіденційність. Доріжки до будинку вимощені плиткою, а навколо них ростуть квіти, що створюють приємну атмосферу. Збудована відкрита веранда зі столом, на якій можна насолоджуватися свіжим повітрям. Будинок підключений до основних комунікацій. Є електрика, газ і вода, а також проведено кабельне телебачення. На території є місце для розташування або для будівництва нових об'єктів, так і для облаштування городу або саду. Це чудова можливість для тих, хто хоче мати власний город або зайнятися будівництвом. Зручне місце для життя, яке поєднує в собі спокій та можливість для розвитку власного господарства. В селі є можливість брати участь у змаганнях, є велике поле для футболу, магазини, аптеки та школа. Обов'язково переходьте за посиланням до телеграм-каналу для зв'язку та огляду інформації та не забувайте підписатися. Пропонується до продажу затишний будинок у селі Рожневі Поля, розташованому в мальовничому куточку України, Івано-Франківської області Коломийського району. Це чудова можливість для тих, хто мріє про спокійне життя на природі з можливістю займатися сільським господарством. Загальна площа будинку складає 100 квадратних метрів, має 3 кімнати. На території розташовані два окремо стоячі будинки. Перший будинок складається з двох кімнат і коридору. Другий будинок включає веранду та кухню. Крім того, на ділянці є велика комора та хлів для свійської худоби, що ідеально підходить для ведення особистого господарства. Зручна асфальтована дорога, що забезпечує комфорт та кращий під'їзд до будинку. До будинку підведено газ та воду, на території є власний колодязь, пічне опалення в двох будинках. Площа ділянки становить 63 сотки родючого чорнозему, що надає широкі можливості для садівництва, городництва або інших сільськогосподарських потреб. Село Рожневі Поля розташовано в екологічно чистому районі з мальовничими краєвидами. Відстань до найближчого міста становить всього 9 кілометрів, що забезпечує зручний доступ до міської інфраструктури. Перевагами даного будинку являється те, що в них є два будинки на одній великій ділянці, велика земельна ділянка з родючим ґрунтом, наявність господарських споруд для утримання худоби та зберігання інвентарю та спокійне сільське середовище з близькістю до міста. Для більш детальної інформації переходьте за посиланням до телеграм-каналу. Ціна будинку всього 6400 доларів. До вашої уваги продаж добротного будинку у селі Вербова Тульчинського району Вінницької області. Будинок має гарне планування.
Побудований з цегли, утеплено рідким пенопластом, пеноізолом та 10 см самого пенопласту. Дах шиферний, міцний цегляний фундамент. Вікна замінено на металопластикові, вхідні броньовані двері. Є кондиціонер та супутникове телебачення. По вулиці протягнено кабель інтернету. Загальна площа будинку 86,6 квадратних метри. Три кімнати. Велика та простора кухня 17 квадратних метрів. Це мрія кожної господині. Має нову фурнітуру, вбудована духова шафа. Є місце під посудомийну машину. Паркет з лінолеуму та натяжної стелі. Санвузол суміжний з великим гідробоксом та пральною машинкою. Обкладено повністю плиткою. Три спальні – гостьова, дитяча та ваша. Всюди ламінат, виліплені стелі з гіпсокартону та переклеєні шпалери. Коридор перекрито деревом і має велику шафу-купе на всю стіну. Проведено комунікації у вигляді електропостачання, газопостачання, централізована вода, вигрібна яма. На вулиці є колодязь біля ваших сусідів. Опалення відбувається за допомогою двохконтурного газового котла. У будинку встановлені лічильники на світло, газ та воду. Розпочато будівництво господарських споруд – гараж, літня кухня, сарай та погріб. Все на стадії ремонту. Найбільше добудована літня кухня, в яку вже проведено світло та воду. Просторий двір, засіяний травою. Біля будинку привезено камінь для побудови доріжок. 31 сотка приватизованої землі. Земля родюча, оброблялась. Навколо будинку бетонний паркан з воротами для заїзду автомобіля. До найближчого міста всього 4 кілометри. Є зупинка транспорту у 3 хвилинах ходьби. У селі є 2 кіоски та дитячий майданчик, побудований жителями, школа та садок, які знаходяться у місті. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити нові оголошення.